Коли ми кілька місяців тому у нас виникла ідея створити ось виставку, присвячену війну, присвячену Харків, що відбувалося у нас під час війни, як Харків відреагував під час війни. І ми стали думати над ідеями, як взагалі це продемонструвати. Ми навіть своїм думкам, коли почали рахувати, були вражені, оскільки у нас героїв, скільки у нас людей, які під час війни от не розбіглися, а навпаки збіглися бити окупанта, допомагати тим, хто е, пішов бити окупанта. І а, ми подумали, що ось дуже доцільною назвою для цієї виставки буде назва «Країна героїв» і «Місто героїв». На цій виставці ми а, демонструємо і окремі персоналі, і з там рятувальник від Де Ес Ен Ес, який буквально, як щось десь трапляється у місті, якісь прильоти, ми на фотографіях бачимо там скелети будинків, так, куди влучили ворожі ракети. Але ж ми розуміємо, що у цих буквально квартирах жили люди. І, на жаль, хтось гине, але дуже багато там людей, які опиняються у пастці, під завалами, у полум'ї, у пожежі, і їх буквально дуже швидко треба рятувати. Один, один з таких персонажів виставки у нас Сергій Білоус, рятувальник.
За час повномасштабного вторгнення працівники Де Ес Ен Ес зробили дуже важливу роботу, гасили пожежі, які виникали в результаті прильотів, рятували людей з-під завалів. Саме ці світлини висвітлені на цьому стенді. Це гасіння великомасштабних пожеж та розбір завалів, зокрема на дуже зруйнованому мікрорайоні Північна Салтівка.
Але ми так собі вважаємо і ми так собі а, думали, що підкреслюючи сферу діяльності, що це рятувальник, чи це сапер, також представлено у нас на виставці Ігор Овчарук.
Саперами Де Ес Ен Ес була проведена робота з перших днів щодо очищення та вилучення вибухонебезпечних предметів з нашого міста та області для безпечного проживання та мешкання людей, які залишилися під час військового стану, під час війни в місті. Саме на даному стенді можна бачити неодноразові обстріли безпосередньо міста Харків, коли були влуч-, влучання по ньому дистанційним мінуванням протитанковими мінами, також потрапляння в будівлі та навколишні зовнішні кільцеві, кільцевої дороги, очищення від мінних полів.
Ці люди, вони також і уособлюють цілу сферу, бо нам дуже важко було вибрати з багатьох лише кількох. І нам дуже важливо от підкреслити, що ці люди уособлюють, а за ними Таких самих героїв, їх ну просто безліч, дуже і дуже багато. Ось це така основна ідея цієї виставки, що кожен від своєї сфери на своєму місці він став героєм. І отак помалу-помалу, по краплі Україна збирається у велику силу, яка змушує з собою рахуватися.